Друзі, всім привіт! Весь час я проїжджав мимо цієї локації і не знав, хто це такий Козловський. Думав, що Віталій Козловський. Ну, тепер я вже знаю, що це оперний співак, який родився у 1900 році. От. Ну, він вже помер у 93-му і був улюбленим співаком Сталіна. От, зараз зайдемо в його садибу, подивимося.
Іван Семенович Козловський народився в селі Мар"янівка Васильківського району. Радянський український співак, народний артист СРСР, Герой Соціалістичної праці, лауреат двох сталінських премій.
Так, заходимо в двері чи в ворота. Все в цвітах, барвінки, все в барвінках. Так, тут такі в українському стилі квіти, я забув їх назву. От. Ну, зараз їх вже ніхто не садить. Ну, вони такі симпатичні. Бачимо якусь хату, не знаю, це його хата чи не його. Підійдемо поближче, подивимося. Тут лежить чи стоїть якийсь камінь, я думав, що на ньому щось написано, але він, мабуть, тільки декоративний. І тут якась річка така ще є, чи ставок, я не знаю. От, ну дуже така класна штука. А воно ходить там лелека, я його зараз приближу. У мене камера така, що я побачу. А тільки дуже сильно видно, сонце б'є в камеру. Ось о, лелека ходить. Така криниця інтересна. Хата, в котрій народився співак. Зараз подивимося. Обеліск поставили який на пам'ять. 2000 Козловський плюс 100. Меморіальний музей садиба І.С. Козловського. Пам'ятка історії і архітектури національного значення. Ну, це добре. Да.
Ми відійшли від хати, і тут такі, мабуть, ці вулики старовинні, яких я ще не бачив в житті. Тільки бачив квадратні, а це такі круглі. Отак вони виглядають, не знаю там хто живе всередині, пчоли, мабуть. Ну, будемо надіятися, що пчол зараз там немає, щоб вони нас не покусали. Ось таку годівничку ще соорудив, ну супер. Так то вся територія дуже така прибрана і доглянута. Ясно, що тут за нею дбають, тому що, мабуть, є люди-наглядачі, яким платять зарплату за це. Вон якась гойдалка, чи не знаю, вона робить чи ні, зараз підійдемо. О, тут класно, пеньочки такі. Так, сідаємо на пеньочок і дивимося. Ой, як все класно. Навіть там соломи наложили, очерета. Ой, як класно. Це ж ми таку екскурсію встроїли для себе, щоб більше знати українського творчості, українського народу. Дуже атмосферний вид такий. Ну, ми ще виходимо з цієї садиби, ну ми ще здалека поснімаємо, там ще є і церква, і все. Такий чудовий краєвид, що я не можу заспокоїтися. Здалека знімемо, тут такий забор. От, і ми вже за територією. Так, знайшов такий мосточок у камишах. Мосточок. Зараз на нього сядемо. Ой, він щось шевелиться, блін, хоч би не впасти. І зараз з нього ще оглянемо садибу. Отак от. Вітер, звісно, тут сильний. Отак, приблизимо і оглянемо. Такі пейзажі красиві.